Sám já bych s průbrašnou dřinkou dveří, bude v očích mít úžas.
А что это за девушка и где она живет? А вдруг она не курит, а вдруг она не пьет? Це ця пісня?
Chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist, bude v očích mít úžas jak Alenka v říši divů.
Элис. Кто такая Элис?
Bude v očích mít úžas.
Вспомнилась мені ця пісня. Доброго ранку, мої підписники. Якраз грала така пісня, думаю, включу вам, узнаю ваше мнение. Це та пісня, що я думаю, тільки перероблена на російську чи на українську. На російську мову. Чи якась інша пісня. О, щось тут якась пробка була. Ми як звісно, ми як вовремя під'їхали. Направляємося ми по обратному маршруту. Справи порішали, каву взяли. Кава непогана. Каву люблю пити в путі, хоча знаю, що це відвлікає, але нічого з собою поробити не можу. Скільки років працював за кермом майже завжди, то каву навчився пити по путі за кермом. То советую вам, заїжджайте в булочну. Приємний персонал, нормальні ціни. Есть випічка вкусна, кава вкусна. То советую вам. Сьогодні воно дим спереді, атомна станція, і з неї пар іде. У мене знайомі якраз живуть недалеко від неї, від цієї атомної станції. Говорю, ви там ще не світитеся. Страшні, страшні місця возле таких жити. Хоча Німеччина безпечна країна в цьому відношенні. Хоч і на одну бумажку ще 300 бумаг. Дуже здорова така бюрократія. А ще як почнуться письма йти, на письма відповідаєш, письма приймаєш. Зато завжди те є докази, що ось це письмо прийшло, це не то, що там по телефону зателефонували і кажуть, іди щось там зроби, іди там те роби. А тут письмо прийшло і все. Щось потрібно, ти показав. І зовсім нікого не бентежить це все.
То, конечно, страшнувато жити возле такої станції. Зараз вона у нас з правої сторони. Видно її. Пар піднімається. Я якийсь період життя читав, як працюють атомні станції. Дуже було цікаво. Потім читав, що роблять з ураном відпрацьованим. Також було цікаво. Ну, його де-то прячуть, щоб хтось не замутив бомбу собі з цього урана. Тому що уран є уран. То поки що тут переміщаємося по Дойчланду. Я думав раніше, що Німеччина є Німеччина або Германія, як некоторі кажуть. А оказується, названня і Deutschland. Це вже для нас переклад такий зробили. Чому, не зрозуміло. Я як навчався в школі, на уроки географії, напевно, на більшості уроків висіла карта України. І ця карта України показувала тільки Україну і ці страни, які знаходяться рядом з Україною. І більше, ну, далеко не захватувала. А навчаючись в Німеччині, дивлюся, що висить карта Німеччини і ці страни, що вокруг Німеччини. Це щоб наш кругозор зменшувався, роблять такі карти. Я так розумію? Чи не так? Хоча мені кажуть, що я правильно розумію. Воно зараз взагалі видно, як димить там все. Чи парує. Чи парує і димить, незрозуміло. Такі домики дерев'яні ще. От, наверное, по 300 їм. Хершвельде, якщо я не помиляюсь, називається. Просто чи це Хершвельде, чи наступне місце Хершвельда. Не зрозуміло.
Кажуть, коти не работають в поліції, потому що вони от такі, як коти, <laughs> наглі тварини. Ну, я дивлюся по собакам, які тут живуть в Дойчланді, то вони, конечно, понагліше. За ними какашки убирають, а вони стоять і улибаються, як за ними це роблять. Зато порядок, і хоча б не йдеш, не вступив за це, а потім йдеш, витираєш. Тому що я пам'ятаю ці інтересні моменти свого життя, коли в коров'ячу десь як вступиш в коров'ячу, це, звісно, ще ночі як ідеш де-то. Я тут, ну, не бачив, ти її <laughs> вступає, а вона тобі ще й в кросовок затікає. Бувало, звісно, всяке в житті. Знову ми заїжджаємо в цей гарний ліс. Мені він подобається. В ці місця я вже не скоро попаду. Завершу я тут свої справи на ближайшее время. Та вже не скоро я тут буду. Але город Цитау привітний, дуже приємний, залишив хороші спогади про себе. Я таких. Є города, які про себе залишають добрі спогади, є города, які залишають, що не дуже добрі спогади. У мене там є відео на моєму ж YouTube каналі, як я піднімався в Берліні на телефонну вишку, то, наверное, телефонна вишка, така як в Росії Останкіно. Я в Росії не був, конечно, на Останкіно. Просто на картинках бачив. Така сама в Берліні є. 180 метрів. То дуже гарно. Ну, сам город мені не сподобався. А Цитау він своєобразний. Я говорю, що скільки я там часу провів, залишив про себе добрий спогад. Будете в цій країні, будете в цьому місці, знаєте ж, це город нормальний, класний. Будете там, у вас все получится. Не грустіть і не переживайте.
Я <coughs> пару неділь назад, а може, вже більше, їздив, получается, через всю Німеччину. То через всю Німеччину з краю до краю в мене получилося десь 12 часов, наверное, на поїздах. А Польщу я проїхав, це я виїхав в 2 часа дня, тоже, наверное, часов 12. Це розміри країни. 12 часов там, ну, може, 15, може, на 2 часа, на 3 часа більше. На які розміри країн? Ну, це на поїздах, це не на автомобілях. Хотя на машине тоже, наверное, часов 12 ехать. Просто там трассы, що в Польщі, що тут, автобан як вискочив. Якщо хороша машина, то можна, звісно, добре їхати. Ми їхали в Польщі, ми в одну сторону їхали на машині, потім там машину залишили, назад я поїхав на поїзді, і опять потім з часом приїхав на поїзді, забрав автомобіль. То їхали ми по Польщі вже по автобану, там 120 дозволено. Ну, у мене Приора, у Приора Dacia Logan, то 110 крейсерська скорость. І я то собі потихеньку, помаленьку їхати далеко.